Любиш ближнього свого. А любите ви свого ближнього? Я взяв один вірш, бо мало, мало часу, воно, знаєте, було сотні віршів, взяти вам кучу все розказати. Я хотів взяти один вірш, де Ісус говорить, що треба любити ближнього. Я хотів би про це трохи поговорити. Давайте відкриємо Марка, 12 розділ і 31 вірш. Марка, 12 розділ, 31 вірш. А друга подібна, а саме ця: люби ближнього того, як самого себе. Немає іншої заповіді більшої, ніж ця. Помолимося. Господь, благослови мене проповідати, благослови людей слухати, і щоб була ця проповідь корисна, щоб люди могли зрозуміти і примінити в своєму житті. І одна з цілей, чому я, оставивши сім'ю, поїхав, кажуть, знаєте, як мені пишуть браття, ти що, взагалі здурів? Поїхав в Херсон на велосипеді, а потім поїхав в Німеччину. Це класно, це мені дзвонять, це реальна історія. Дзвонять і кажуть, класно ти собі пристроївся, жінку кинув всіма дітьми, а сам погнався віддихати від сім'ї, бо тобі важко в сім'ї. Ви знаєте, насправді я люблю свою сім'ю. Я ніколи не хочу їхати. Нікуди. Мені хорошо. Сина свого дуже люблю, Лякіма. Він без папи не може, я як його повітря його. Мене немає, він вмирає. От реально вмирає. Він плаче, йому погано, йому щось не вистачає. Дівчатка моїм п'ятьом також не вистачає батька. От їм просто не вистачає, їм треба, щоб я був вдома, і тоді все ідеально. Як часи працюють, часи вдома. Вони як часи працюють всі. Все працює, школа домашня, вдома щось допомогти мамі. Все хорошо, ніяких проблем немає. Тільки я за порог, нас сразу атакує. Ну, звісно, ми їх любимо, виховуємо їх, учимо їх порядності, учимо їх бути християнами, вони ходять в церкву, це все є. Я просто говорю, як настільки важливо, як я люблю свою сім'ю. І я нікуди не хочу виїжджати. Навіть я сюди не хотів їхати, бо сім'я, діти, і хочеться більше вдома пробувати, і все таке інше. Ну, це жертва. Як брат казав у 2016 році, коли ми сюди приїжджали всією сім'єю, приїжджали, це жертва, і це на алтар ти кладеш себе і своє тіло, яке має служити Богові. І частина моєї нагороди, яку отримую я, моя дружина отримує, це половина. 100%, може і більше, навіть скажу більше. І одна з таких речей, Ісус каже, люби ближнього як самого себе. Чому я йду грішникам проповідую про Ісуса Христа? Тому що я його должен любити спочатку. Любити як самого себе. Якщо ви не любите грішника, вам буде важко розповісти їм про Ісуса Христа. Вчора розкажу вам два випадки, розкажу. Перше, я вчора проповідував армянка чи азербайджанка, коротше, проповідував їй про Христа. Вона мусульманка. Я їй розказую про Бога, про те, все, все. І вона, знає, замість того, щоб прийняти Христа, вона прикривається, почала, що вона мусульманка. І знаєте, що вона саме що говорила?
В розмові, вона сало їсть. Значить, зразу не мусульманка, логічно, не мусульманка. Борщ їсть, точно не мусульманка. Да. Вона мене хотіла прикритися, що вона не це, паранджу не носить теж. Каже, хай чоловік сам носить, всім не буде заставляти. Ну, якщо ви поїдете в Німеччину, в Німеччині можна їх бачити там багато, отак. Там задній ряд знає, бачить це. Там їх багато, в Польщі немає, в Німеччині багато, дуже багато їх. Їх дуже там багато. І знаєте, що саме цікаве? Каже, хай сам носить. Прям так гордо вона так заявила про це. Ось розумієте? І коли ти починаєш говорити їй про те, що ти є грішник, і у тебе є вибір, що Ісус Христос за тебе вмер, і що може дати тобі вічне життя, вона як могла карабкалася, я не можу про це говорити. Їй це, яка, їй це дратувало, їй це мішало, бо я про Бога говорив. А я мусив говорити, тому що це моє право, це моя можливість це сказати їй. Знаєте, риба не клюнула все-таки. Я, короче, поїхав далі. Поїхав я в Бердичів вчора ввечері, сів на поїзд і заходжу в вагон. Ну, звісно, погано, що так сталося, ну так сталося. В вагоні сидить, вийшла сім'я, і сидить дівчина. Вона має зараз виходити. У мене є година чи там півтори є, їй проповідувати. Ну, в вагоні. У мене є година, я знаю, що вона в Вінниці виходить. Я їй давай проповідувати. Я давай їй проповідувати, давай їй говорити про те, а ми просто про все почали говорити. Вона почала казати, кажу, чим ти займаєшся? А її звати Тетяна, вона з Луцька, вона займається, коротше, вона продає якусь продукцію, цей манікюр, як це все майстер-клас розказує по Україні, така фірма нова. Все так коротко про себе розказує. Я сказав, ну чого я це все слухаю? Це взагалі якийсь жіночий бред, на що це слухати? А я слухаю. А сразу я зайшов, побачив в неї чемодан такий, як колонка, мікрофон. А вона каже, вона почала про це розказувати, про цей чемодан, що там в неї там куча всяких цих штук, майстер-клас робити, розказувати, проповідувати. Мені ж треба любити її. Любов проявляти. Я не люблю манікюри, ці всі штучки, мені це не подобається. І я маю це слухати. І вона мені розказує, розказує. Кажу, а де ваш цей, а де ваша мама? Вона каже, в Іспанії. Вона до неї їздила. Каже, Україна сама найкраща, тут найкраще сало, найкраще борщ, найкраща їжа, тут все хорошо. А там все таке воно, ніяке. А саме вона розказує про Польщу, вона розказує, що вона їздила в Польщу, там розказувала про свої ці діла всі. І я кажу, а де ваш батько? А батько десь в селі в Луцьку живе. І він зловживає спиртним. І вони від батька ушли. І тут, знаєте, тут така тонкость появилася. І зловживає алкоголем. І я мав можливість її, оця можливість, крючок Бог дав, зацепити. І говорити їй про те, що я б ще запитав, а як ви його простили? Як ви з сестрою наладили відносини? Тому що сестра ж, і ви ж двоє сестер, і ви що такі малі були, ви ушли від батька, батька не було, вам треба, тобі старшою треба дивитися за сестрою. Це що таке ж могло проблему, таку травму дати тобі? Вона каже, да, травма була, дуже довгий час була. І ми могли із нею говорити, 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 говорити. Я кажу, А що ж далі? Вдруг ти помреш? У нас війна, тут тривога. Віу, віу, ця тривога почалася. Ми їдемо в поїзді якраз. Кажу, а що ж далі? Після смерті тебе чекає? Каже, я вірю в Бога. А я задаю ключове питання, а що тобі це дає? Що це тобі дає? Ну, якусь впевненість, безпеку, а конкретно щось можна потрогати, бути 100% впевненим. Немає в неї впевненості. І я міг їй сказати, що можна отримати певність. Відкриваючи Євангелія від Іоанна, 3 розділ, повністю 3 розділ, читаючи з нею, я почав їй говорити про те, що тобі треба Христос. Бо тобі треба Христос. І в мене там стається вже краєм уха чую, що в мене остається ще Калинівка, слідуюча Вінниця. Я вже приїхав в Козятин, і вже скоро вона виходити має. І я розумію, що тут ось можливість. Я знаю, що тут зараз хтось зайде, вона вже не прийме Ісуса Христа. І я їй прямо в лоб. Ти бажаєш прийняти Христа? В тебе є зараз така можливість і це зробити. Не упусти цю можливість. І знаєте що? На моє здивування сказав, да, я хочу. Каже, я хочу. Кажу, давай зараз помолимося. Ну, коли я зайшов вначалі, зайшов, в неї були рвані штани. Такі дирки. Такі дирки. Думав, я завжди кажу, кажеться, дівчина, ну, як бомж. Ну, ви деякі розуміють, що це мода така. І я хотів на цю тему пожартувати, потім думаю, краще не треба. Треба любити її. Треба любити її. І треба любов проявити до неї. Бо я це можу образити її. Це ж її типу наряд, і це рвані штани, ці такі дирки. І грішників треба любити. І терпіти їхні там всякі розмови, які вони розказують, не по темі. І відтоді цей чоловік приймає Ісуса Христа. Я їй казав, саме головне, я тобі не пропоную релігію. Я тобі пропоную Христа розп'ятого, якого ти можеш прийняти. І знаєте, і коли ти любиш грішника як самого себе, це така радість, коли люди спасаються. І коли ти зустрічаєш там в Німеччині з Дніпра, з Харкова, з Запоріжжя, з Одеси, зустрічаєш людей. Знаєте, я зустрів одного чоловіка з Одеси, прямо в Німеччині зустрів, я йому проповідав про Ісуса Христа, він прийняв Ісуса Христа. І ми робили такі міні-зустрічі, служіння робили, він прийшов на служіння. Пішком шурував не за скільки кілометрів і прийшов, каже, я з другого разу знайшов вас, ми в суботу робили зустрічі, і він прийшов. Ми робили в Гісені, там такий великий табір був великий, там табір куча цих українців, там такий як розділ, Гісен. Гісен. Це як Роздільна, велике місто. Це, ні, місто більше, ніж Роздільне, а сам табір він як Роздільна.
Ага, я понял.
Воєнна база там така є, американська. І з неї зробили табір здоровенний. Є там фото, відео, я можу показати. І куча там їх, і там чорних повно, і білих, наші в Україні бабушки з цими тачками. І ми там могли роздавати трактати. І треба любити, оказується. Любити цих грішників, любити. А ще коли ці грішники кажуть, що вони люблять Росію, ото взагалі, ну вони, звісно, не з України, вони з Молдови. І ти, кажеться, вони говорять по-русски, вони можуть такі самі, як ви, все так само, говорять так само, але ти відчуваєш щось не те.
І ти знаєш, ти розумієш, що ти українець, ти можеш зайняти патріотичну сторону і про Бога їм не розповісти. І ти знову ж таки маєш любити ближнього, як самого себе. Глотнути це, що Путін, ого, вона каже, ти ж не будеш брати Біблію і бити. Бо двоє дітей там ще бігає.
Жалко, да?
Да. І це крючок опять, крючок, це діти, це крючок. Ти відводиш цю тему і починаєш говорити їм про Бога. Вони кажуть, як, знаєте, я вас візьму дитячу Біблію для своєї дитини. Да? А ще в мене є Біблія для вас. А знаєте, де ви будете після смерті, поки чоловіки пішли там в магазин по продукти, і ти їм починаєш там двом про Бога говорити. Це можливість. Глотнути свій патріотизм і проявити своє християнство. І дійсно сказати їм про Бога. Любити, тому що Бог за них теж вмирав. Він вмер, був висоти на хресті за них. І розумієте, і це така штука, любити грішника дуже важко. Коли вони починають говорити гадості про твою, ти патріот, любиш твою країну, гадості говорити про твою країну, говорити все погано, щось говорити таке, і тебе аж прям випирає. І ти розумієш, це неправильно. Ти патріот Христа, Бога, цієї книги. І ти говориш про вічність. І ти хочеш, щоб грішники спасали, ти хочеш, щоб грішники чули про Ісуса Христа. І треба їх любити. І в такий ваш період такий може настати такий період, що ви не будете любити грішника. Коли ваші руки опустяться, коли тут толпою стоять, а мені дай, мені дай. Я таке теж пережив. Дай мені, ти мені, це мені, ти мені должен. Отак і кажуть. Ви держава, вам держава дала, ви повинні нам дати. Я це пережив. Я так раз їх легенько, красивенько обрубав. Бог дає мудрість. Через Слово Боже.
Амінь.
І все, і вони вже, я їм вже нічого не должен їм. Я вже нічого не должен їм. Кроме взаємної любві, пам'ятаєте? Кроме взаємної любві. Любити ближнього. Так також грішника любити, так само ж любити брата, сестру, який вам должен куча грошей, який вас може обманув, негарно з вами поступив, ваш родич так само, ваш, не знаю, там мер може вашого роздільної, або села, або ще десь. Хтось негарно з вами поступив, ви маєте його любити і простити. Брат, сестра, щось вас взяв, щось вам не повернув, або сказав, не зробив, або негарно поступив з вами. Ви маєте цього ближнього любити. Я не сказав, що ви маєте дати йому код від карточки Приватбанка, чи там сказати, де ви живете, і приходь до мене, мене двері відкриті. Я не це сказав, сказав любити.
А любити, значить, через ту любов ви можете досягнути Його, розповісти їм про Христа. Ви знаєте, мені, знаєте, везе, завжди везе, везе з сусідами. В кавичках. У мене завжди сусіди погані. От так щось повезло мені. І я потім думаю, чому так Бог? А читаю вірш Біблії. Люби ближнього як самого себе. Я жив в Німеччині, під мною жили поляки. І знаєте, що вони робили? Включали рок-музику. У мене стінка трусилася отак. А моя дружина каже, що робити з нею? Це демон якийсь, біс якийсь настоящий. Що робити, поляки? І що це, Різдво було, кажеться, Різдво, кажеться, що було, якесь було свято. Я приїхав, ми так приїхали, і там музика грає, я не можу, що робити? Я польську не знаю, навіть якщо я знаю, що я скажу, вони що, послухають мене? Вони знають, що там приїхали, ну, приїхали тимчасово, люди живуть в гості, ну, там маленькі діти, маленька дитина в мене грудна тільки родилася, і вона ду-ду-ду грає. Я розумію, що це не варіант. Знаєте, саме найкращий вуголь. Зроби подарок їм. Я зробив подарок. Дав їм такий кульок цукерок українських. Постукав в двері. Ну, ні, дзвонок не робить, треба стукати було. День добрий. От вам презент. І вони взяли, вони були в шокі, вони думали, що я якийсь прийду з ними сваритися зараз. Вони музику спеціально включили. На зло. А ми їм тут цукерки. Ми ні разу не прийшли, ми з ними не сварилися за музику. І вони чик. Все. Тобто просто метод другий. В Україні в нас теж сусіди, сусідка теж така, як вам сказати, правильно сказати, щоб з любов'ю було. Ну, коротше, така сусідка. Ну, коротше, така. І знаєте, що саме хороше? Хороші подарки робити. Благословляти.
Пайок.
І знаєте, по-іншому все працює. Все по-іншому працює. Бо можна взяти позу, визвати поліцію, взяти позу зла, спору зла, спора. Це нічого не приводить. Як практика говорить, це приводить до ще більшого зла, до ще більших проблем. А потім ти не зможеш засвідчити їй про Бога. Ти скажеш, Ісус тебе любить! І там мені жінка каже, да, я їду в маршрутці, вона мені розказує історію. І якась хтось там, якась жінка їде з нею і каже, такі у вас гарні діти, Бог вас любить. А вона каже, да, Бог любить мене. Мусульманка так каже. І далі вона каже, ну, він умер за вас. А вона каже, бере, каже, я мусульманка. І ця віруюча на нього накинулася. Бо там мусульманка, типа. І тепер, коли я їй розказую про Бога, вона сприймає отак всіх віруючих. Тому що та жінка не проявила любов до неї, терпіння не проявила.
Не проявила. Ви знаєте, в Німеччині все дуже дорого, занадто все дорого.
I also met friend
І ми йдемо такі голодні, з сім'єю, всі йдемо такі, там така гора, і треба йти було до Дашу додому. Ми на горі жили. І треба було пішком йти.
told me that
Ми йдемо такі пішком голодні, і каже, зайдемо хоч щось, не знаю, щось купимо, якусь булочку купимо, там такі ці лаваші їхні продаються, щось купимо, зайдемо. І ми туди зайшли з дружиною.
they told me everything, and I didn't
Ну, я тоді ще не знав, що це щось таке мусульманське. Ну, там, ну, вони там всі, типа, шаурма, тири-пири, як у нас, типа.
He understood those Christians
Тільки там таке прям, що настояще.
that
І там внутрі мечеть, оказалось, ще є.
to this girl
Там моляться, така капличка, ну, така комнатка, де вони моляться.
take a bad job, take bad witness
Це вже потім узнав. Я туди заходжу туди з дружиною.
that person she not to listen.
І питаємо щось, я ж поїсти, я ж мову не знаю, моя дружина не знає, то нічого не знає, ми сидимо такі, що ми хочемо, дайте щось поїсти. Вони нас садять, просто суп такий, коротше, якийсь гороховий, група, чи томатний якийсь, чи суп приносять, дають дружині моїй, їй такий понравився, бо ж голодні були, їли все, що дають. А я замовив, коротше, донер, чи як це називають. Ну, коротше, як у вас, як це, піта ваша, ваша таке як піта, донер вони називають його, піта. Піту принесли мені, я поїв, все. Ну і ми, типу, скільки це коштує? А я дивлюся, така штучка, а воно стоїть там 12 євро, а це гроші великі. А це стоїть там щось, там вже там 13 євро.
And
Це ж дорого, ми ж не розчитували на це. А він каже, не треба нічого платити.
how much does it cost?
Тут каже, нічого не треба платити.
And 12 euros.
Ти йдеш, він каже, це мусульманин. Каже, ніхто нічого не треба платити. Тобто вони навіть, проявляючи любов до тебе, вони показують другу сторону, як треба нам, християнам, поступати.
Слава Богу.
І коли я вже другий раз йшов, кажу, я привіт. Вже мене не знають, я привіт, кажу, привіт. І ми з тележкою, я як в Житомирі їжджу з тележкою, там теж таку взяли тележку, коли ми там благовествували, і я вже їх знав. І я вже хорошо себе поставив, я можу вже говорити їм про Бога. Навіть про те, що вони там ходять, там я потім колись сидів, там така штучка відкривається, там вони там моляться. Моляться і вони там роблять свої діла. Ну суть не в тому, суть в тому, що ти маєш правильне християнське постанову, ти поставив. Ти зав'язуєш відносини. І ти навіть вислуховуєш, ти любиш його. Насправді я мусульман, ну так якщо брати прямо, я так і не люблю, мені не подобається їхнє мусульманство, їхнє вірування, їхній Коран і все, що вони проповідують. Ну я люблю грішника, тому що Христос умер за них, і Христос їх любить. І я мушу любити, я не люблю їхній гріх, їхнє життя.
Memories about you.
І оце так, от така річ така є, що ти можеш завоювати, якщо ти правильно поставив діло, правильно підійшов до цієї справи, правильно сказав. Там, наприклад, церква, ну, назвати себе церквою, наприклад, там себе церква, церква це їхнє поняття, їхнє церкви, там їхнє церква поняття, вони після зібрання можуть вийти, покурити, винця випити, пиво випити. Ну, мене на таку зустріч запросили, там, де українці збиралися, В одній церкві такі якісь збирали українці, чисто українці. Тут мене запросили.
Sorry.
Я на вулиці розмовника, приходь. Ну я прийшов. Прийшов туди, там вони сосиски жарили, якийсь там монах виступав, щось там розказував, нічого я не поняв. Ці теж українці нічого не зрозуміли. Щось там розказував, вони там всі. І потім ці сосиски їли, і стоять баночки стоять. Справжня перемога. Це німці спеціально зробили для українців. А то, оказується, я думав, що це лимонад. Ну, навіть баночка, лимонад такий, да. А то не лимонад оказалося, то пиво оказалося. І вони після собрання, це нормально. І ти такий в шокі, що це за християнство? Як тут все тут можна жити, тут можна вмерти, тут християнство не вижити ніяк. І ти розумієш, що треба цих грішників любити. І Бог так не зробив, як одна жінка сказала, я би ніколи не прийняла би Христа в Харкові своєму.
Мгм.
Ну, в Німеччині я його прийняла. Завдяки вам.
People they try to also service.
Кажу, що не завдяки нам, ми тут просто так, знаєш, проїздом. Все, ми завтра виїжджаємо. Да, транзит наш.
Their service they had some
Но ви прийняли Христа, тепер ви знаєте після смерті, де будете. І Бог може вас використати.
and what was the Bible?
Тому, якщо ви перестали любити грішників, полюбіть їх.
Was the beer
Полюбіть своїх сусідів, полюбіть роздільне.
after the service just give a beer to him.
Тому що їм потрібен Христос.
And he but what it is about this church.
Бо Ісус каже, любіть ближнього як самого себе. А себе ж ви любите. Ви ж праву руку миєте, правда? А ліву не миєте, ні? Чи теж миєте? Теж миєте?
Вміє.
Так само, бачите, ви любите праву і ліву руку. Так само ви маєте любити того і того грішника. Ви маєте любити того і того. Бо Бог за всіх вмер. Дружина моя каже, я виїжджаю до вас, каже, а що ж буде, вдруг тебе там уб'ють, що буду робити сама? Ну що я в Житомирі буду сама робити з всіма дітьми. Кажу, буде все добре, я буду тебе на небі чекати. <laughs> Добре, що вона там чує це. <laughs> Да.
Жена говорит, что если тебя убьют, что мне делать?
His wife.
Да.
Даже говорит, буду тебя на небе ждать.
Да. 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 Я так жартую, тому що Бог береже.
Sometimes
І брат сьогодні читав, псалом читав 24-й, а я випадково відкрив 22-й і прочитав.
his wife asked him, "What if you
І це слово для мене було. Прямо.
something happens to you?
Не думай про гроші, не думай про те, про се. Бог все дасть. Як брат сказав, я не планував, мене не було.
And now a lot of problem, and he's like comfort her that don't worry, I will heaven, I will
Немає. А Бог раз і дав. І Бог піклується. Ми теж не, я сьогодні теж не планував їхати, не планував те, там куча проблем, куча сразу куча проблем появляється. Нікуди не треба їхати. Все. Я вчора навіть стою на Бердичів, 9 часов вечора. 9 часов вечора автобуси не ходять вже. Вже не ходять. Я попутку спиняю. Я думаю, а вдруг я не доїду до Бердичева, що як чим добиратися я буду? Не знаю, бо Боже, дай і все, амінь. Тільки сказав амінь, машина під'їжджає, стає.
Аминь.
Ми сідаємо, сідає ще двоє людей, сідає, ми їдемо по попутки. Водитель каже, він з Харкова.
І він настільки любить, став, полюбив Україну, і він полюбив Україну, став українською розмовляти. Полюбив Житомир, точніше, а живе вже в Бердичеві. Полюбив, став так гарно українською, я не сказав, що він з Харкова, він сказав. Каже, я русською розмовляв, тільки ось полюбив, почав говорити.
There was a situation that he was in car to get to
І я потім поняв, що мені треба теж його любити, як грішника. І він розказує про Харків, який він класний, все хорошо. А я потім кажу, а знаєш, яке класне небо? А знаєш, який класний Бог?
and he also tried to visit the
Що Бог помер за тебе. І сразу призив іде.
and
Він мене завіз на вокзал, навіть ні копійки з мене не взяв.
try to find this
Амінь.
Бог сразу каже, ну тобі благословення ще плюс.
hook him.
Амінь.
Ось так Бог піклується. Тобто ти не знаєш, ти, як казав брат, ти роби Божу справу, а Бог про твій дом попіклується.
You don't know what, but you use the problems when you get
Дай все, що необхідне.
the use
От така ще така цікава історія вам. Перед війною я пішов в похід в гори.
let them go when you have relations with people.
Там група була, я їм проповідав про Христа. Моя дружина, тут я в горах, тут моя дружина заболіває, діти заболівають. Вони їсти не можуть навіть приготувати, тому що хворі, температура, горло, а мені з гор спуститися, добиратися додому бігом, людей кинути я не можу, тут в двох місцях бути ніяк. Розірватися треба, двойника мені треба. Я не знаю, що робити. Я просто молюсь, кажу, Бог, поможи в цьому рішенні питання. Невіруюча людина дзвонить мені, каже, я можу привезти вам їсти.
Амінь.
Я людині безплатно там зробив сантехніку.
Situation when I was in the mountain with people to them, but at the same time, my family was in need.
Я знав, що твоя дружина захворіла. Я можу привезти вам їсти безплатно. Тобто він знає, що я віруючий, я йому поміг безплатно. І він настільки вже гарні стали відносини, що він був готовий допомогти сім'ї моїй.
She was sick and they didn't have enough food.
Ми привеземо їсти, приготуємо все, постираємо все, що вам треба, привеземо, попіклуємося про вашу сім'ю.
In that because I couldn't just leave those people and
Все, будь там, все буде окей. І я вже після того з ним міг говорити про Бога ще більше.
and he pray prayer.
Да, амінь.
Тобто такі мелочі, вони дають відносини. Ти любиш грішника, ти жертвуєш свій час, ти проявляєш своє милосердя, ти проявляєш відносно братів.
And the guy was saving. I can I will be
Є брати, які відступили, ви знаєте таких братів. У нас такі теж є.
that.
Які відступили. Вам треба їх теж любити. Вам треба за них молитися. Вам треба підтримувати їх. Яким чином? Говорити, брат, вертайся, церква є, тебе ждемо. Я недавно таке відео, коротше, хтось не знає, хто його скинув мені, я хочу його взяв, перезакачав, кинув собі в YouTube. Називається відео так. Я перестаю ходити в церкву. Не бачили, ні, таке відео?
Да.
Бачили, так? Да? Я перестаю ходити в церкву. Ну, тому що в церкві тут не цікаво, тут куча проблем, всі до мене скосо дивляться, одні бабушки або одні молоді, ну, причина якусь там знайшла собі вона. І ушла. Півроку, у мене все хорошо, є невеличкі проблеми, так всіх буває. Потім далі вона говорить, вже півроку я не ходжу в церкву, я познайомилася з парнем.
He said about the video, like in
Як брат Крістофер побачив, там вже парень сидить біля сестри. <laughs> От вже парня собі знайшла. О, він мені пише. Пройшло рік і 2 місяці. Парень мене кинув.
I was living
Життя несправедливе. Вона каже, що несправедливе?
what is chosen.
Рік і 6 місяців пройшло.
And she explained that
Я так коротко, щоб.
first time
6 місяців пройшло. Ви знаєте, мені пишуть браті, сестри, пишуть, прийди в церкву.
her life was fine, everything was normal.
Там 6 місяців пройшло. Мені стукають брати, сестри, прийди, прийди, я не хочу відкривати, не хочу їх бачити.
After
Вони думають, що про мене подумають?
1 year,
Що буде? Як це буде? Буде мене скоро дивитися бабушки, там буде дивитися пастор, я не ходила в церкву вже 2 роки почти.
her life got worse and worse.
Що робити? Каже, 2 роки і 2 місяці. Я вирішила йти в церкву. Я вирішила вернутися в церкву. Ну, знаєте що, в мене думка досі є, така думка є.
And she always had this feeling that
Що буде все погано. І що навіть якщо я піду в церкву, вона мене погано буде думати. Ну все одно я піду в церкву. Вона таку мені думку сіє, я піду в церкву. І вона пішла в церкву, знаєте, що вона сам в кінці сказала?
by people that they know they she went to the church, and right now she left.
Сказала одне. Ну там в мене обрізане відео, вона каже одне. Слава Богу, що за мене брати і сестри молилися. І друге, я получила впевненість.
She was embarrassed by herself.
Коли вона йшла з церкви, вона втратила свою впевненість. Спасіння.
She was always not
Віра на спасіння вона отримала. Вона втратила це. Люди, які йшли з церкви, вони втратили це.
she bragged of this, and 2 years after she started to come back to the church.
І вона каже, я такий був здивований, да, оказується, така штука ще є. І ви повинні молитися за тих, хто ушов, хто десь там далеко.
For us, that's our duty, always remember people who left the church and pray for them so they will come back.
Нагадайте, запросіть їх, позвоніть їм. Петя, Вася, Коля, приходь. Ми раді будемо тебе бачити. Бог тебе любить. Ми тебе любимо. Ми хочемо, щоб ти був в церкві.
Because
Я не кажу, що йдіть в гості, там чай пийте, там дружбу заводьте.
the church should do, we have to love our brothers and sisters.
Я кажу, ось все, що робити. І знаєте, що саме цікаве? Це прояв вашої любові до ближнього.
Even if they don't pray us, they care about
Прояв до пастира, до дякона, коли тут за кафедрою вони стоять. Я буду тут трошки коротко. Коли вони тут вас хочуть навчити чомусь, допомогти вам хочуть, підтримати вас хочуть. Ви повинні його любити. Ви повинні його підтримувати. Проявляти терпіння. Бути помічником.
this time.
Бути тим, хто не коли пастор каже прибери, або пастор каже біжи благовествуй, а самим ініціативу проявляти.
Mm-hmm.
Любити церкву свою. Цей організм, який він є. Бо він ближній твій.
You have to love your church, no matter your own church
А ти його миєш, огріваєш, він тепленько вдягаєш його.
in what state it's
І це має бути дійсно практичне в вашому житті.
if even if you don't have anything you have to love your children,
Якщо ви християнин, спасений, знаєте, ви після смерті будете, то значить тобі треба жити для Христа. Переможним або побідоносним життям для Христа.
pray for people, do whatever you can for Christ.
І любити, і жити. І хай Бог благословить вас, щоб ви любили ближнього, як самого себе. Амінь.
Амінь.
Amen.